Скільки в тебе зараз грошей на руках, на карті, у вигляді нерухомості, авто або одежі? Яку б ти суму не назвав, тобі хочеться ще більше. Тому зараз я розкажу, як ти зможеш заробити прямо зараз солідні гроші і що тобі для цього треба. Ти бідний, бо не вмієш заробляти, або тобі просто впадло. Якщо тобі впадло фармити травку, то хай хтось фармить її за тебе. Звучить дивно, але це працює. Пишемо в чат банди, що куплю траву по 80 гривень за штуку. Максимальний курс на неї 120. Якщо людині треба гроші або вона не хоче чекати нормального курсу, то запросто продасть і по 50. За день ви, наприклад, купили 500 трави по 80 гривень. Чекаємо курс і продаємо по 120. Виходить, що купили за 40, а продали за 60 тисяч. Чистими маємо 20к. Наймаєте більше людей і рекламуєте послуги, так більше трави і логічно більше грошей. Впадло цим всім займатись? Тоді чого ти чекаєш? Вводь промокод ARTEKO і зразу получиш 30 тисяч гривень і 300 досвіду. А якщо прокачаєшся до третього левела, получиш особисто від мене ще 50 тисяч. Спосіб заробітку купив-продав можна провернути з чим хочеш. Як приклад, перекупство, схожий до минулого спосіб заробітку. Торгуєтесь та берете ліквідну машину за дешево і продаєте дорожче. Щоб знайти машину дуже дешево, рекомендую їхати до казино. Іноді людина може продати тачку за реальні копійки, щоб просто відігратись. Банальний варіант бізнесу — це просто його купити, але для цього ж треба гроші. Якщо з цим проблем немає, то беріть заправку або АТБ. Великих прибутків не буде, якщо ви не будете приділяти бізнесу уваги. Реклама в новинах, акції і івенти. Ось що я придумав за 2 хвилини. Пишете в чат серверу на АЗС 10, наприклад, проходить МП. Збираєте людей і кажете: у вас 12 годин, хто за цей час заправить більше літрів, той і виграв. Заправляйте, що хочете. Просто робите скріншот, скільки літрів залили, і скрін дати. Приз 100 тисяч. І так, участь візьме як мінімум 10 людей. Кожний з них заправить як мінімум літрів 500, а то й 1000. Це всього-навсього 5-10 авто. Це 25 тисяч гривень, а приз 100 тисяч. Якщо людина виграє, то вона в плюсі на 85 тисяч. Але нагадую, що участь беруть 10 людей. Кожний з них заправиться на 25к, і ви вже маєте чистими 150 тисяч. Всі ці ідеї можна допрацювати і зробити ще більш вигідніше. Варіантів просто безліч, всі можливості для цього є. Наприклад, вам не хочеться нічого робити, бо немає друзів, грошей і бажання. Це не проблема! Сім'я Osa проводить набір, і у вас є ексклюзивний шанс попасти до них. Ви получите чудовий колектив, нових друзів, блат у краймі, ексклюзивний сімейний редукс, кешбеки в сімейних бізнесах і купа іншого. Посилання на їхній Discord в описі, заходьте і подавайте заявку. Якщо не хочете паритись, то я можу дати дуже крутий лайфхак, як заробити величезні гроші, але прийдеться вбити багато часу. Є дві точки нової пошти в місті і в Палето Бей. Якщо ви будете працювати в місті, відстань між точками буде велика, і ви заїбетесь возити. Палето Бей, в свою чергу, маленьке містечко, і там від сили будинків 50. Логічно, що відстань між точками доставки крихітна і може бути навіть таке, що просто треба перейти через дорогу. Тепер саме цікаве, качайте пошту до 5 левела, і ви вже не будете фармити 24/7, а купите бізнес, який буде стабільно приносити вам баблішко.
Недавно добавили нову роботу – ремонтник доріг. Зараз весь сервер сидить тільки там, тому що робота дуже вже прибуткова. Тобі дають три точки, на одній ти ремонтуєш десь 10 ям і за кожну получаєш 50 гривень. І коли ти відремонтуєш всі ями на точці, то получиш 1500 гривень. І це тільки перший level роботи. А що буде на п'ятому? Ой, бля, я вообще мовчу. Робота далекобійника може принести за одну поїздку аж 10 тисяч. Замовлення на такі гроші роблять гравці, щоб поповнити матеріали в своїх бізнесах. А якщо зловити момент, коли у вас не буде конкурентів, то взагалі шик. Ви дізналися, як заробити гроші, але не дізнались, чому ви бідні. Тому що ви боїтесь зробити крок або в щось інвестувати. GTA 5 RP, а тим більше Second Life, це не просто фарм і туліво. Це реальне життя, тільки в грі. Робіть що хочете і втілюйте свої ідеї в грі. Давно хотіли почати знімати відео, але боїтесь. Заходьте на Second Life, якщо ще тут не граєте, і пишіть через Discord розробнику. Знімайте відео на YouTube, TikTok чи ведіть стріми на Твічі. І получайте за це віртуальну або донат валюту. Будете займатися любимою справою і не прийдеться впахувати на фермі. До речі, щодо ферми, як на мене, це буквально золота жила. Грядок обмежена кількість і на всіх людей не вистачає. Навіть коли грядки збирають, то зразу ж засіють по новій. Таким чином на фермі працюють одні ж ті самі люди. І новачкам тяжко влитись. Як на цьому можна заробити? Так ось, на грядках пише час, коли вони злетять, ловите момент і засаджуєте своє насіння. Тепер ви можете продати або здати в оренду ці грядки. Свою пропозицію можна написати в оголошенні через новини або в дискорді на торговому майданчику. Не можу не сказати про рибалку, робота люта імбіще, якщо мати топову вудочку. Шанс виловити дорогу рибу ну там просто величезний. Є один класів спосіб рибалити, але це вже для мажорів. Купляєте донатну яхту і пливете в океан, получайте дикий вайп і бабки. А в разі чого яхту можна продати за вірти. Як на вашу думку, можна заробити в СБУ, ЗСУ або поліції? Може продавати конфіскований нелегал? Зливати інфу за бабки бандам? Є варіант краще! Взятки. Я це, звісно, засуджую, але це ж все-таки гра. Мене зупинили троє поліцейських і могли посадити на довічне за те, що в мене було. Повірте, там був піздець. Так ось мені прийшлось відвалити їм, сука, 840 тисяч. Вибачаюсь за мати, але інших слів тут хуй підбереш. Але дивіться, коли берете взятки, вас можуть підставити, але це вже інша історія. Я зустрічаю все більше людей, які ахуєнно туляться, але це ніхто не цінує. Представимо, що ти суперкрутий стрілець і тащиш капти. Запиши відкати, де ти виграєш капти, і зроби, так сказати, своє портфоліо. Тепер пропоную лідерам банд свої послуги. Наприклад, я виграю вам 3 капти, а ви даєте мені за це 100 тисяч. Це вигідно і для вас, і для банди. Не треба гнатись за швидкими грошима через казино чи покупку віртів. Це найбільша помилка, повірте мені. Казино ви програєте все, що заробили, або ще гірше задонатили. Покупка віртів – це мертва тема. Адміни і розробники стали розумніші і ловлять як продавців, так і покупців на раз-два. Якщо вам треба бізнес, який стабільно буде приносити бабло, то найприбутковіший це нафтова платформа. Прибутки там шалені, як і ціни на саму платформу. На старті сервера можна було по гості забрати за 500 тисяч, а зараз 3-4 ляма. Так ще й їх хер знайдеш, бо ніхто не продає.
Давайте підведемо підсумки. Ти бідний, бо не придумуєш, як заробити. Ти шукаєш вже давно заїджені всіма способи. Для старту вашого бізнесу давайте розіграємо 500 тисяч гривень. Умови просто елементарні. Лайк на це відео, коментар, в якому буде ваш Discord і ідея бізнеса. Або куди ви плануєте потратити ці гроші, якщо виграєте. Результати будуть через тиждень у спільноті YouTube. Щоб не загубити мене і бути в курсі про всі новини, підписуйся і обов'язково нажимай на дзвіночок. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях або мені у Discord.